Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам трохи і позайматись, і водночас погратись. Завдання не будуть дуже складними, але ж все ж треба бути зосередженими і уважними. Розпочинаємо ми із загадки. На неї птах сідає, вона його гойдає. Що це? Так, гілка. Який перший звук в цьому слові? Звук Г. Г на би змініть, звірятком стане вмить. Хто це, діти? Так, білка. А який перший звук в слові білка? Бі. Молодці. А зараз пропоную зробити звуковий аналіз цих слів. Аналізуємо слово гілка. Гілка. Який перший звук? Так, приголосний, який позначається двома рисочками. Далі гі, і. Який це звук? Голосний. Позначається кружечком. Наступний гіл, л. Який звук? Приголосний, твердий. Фішка для позначення одна рисочка. Гілка. К. Який звук? Приголосний, твердий. Позначається однією рисочкою. І останній звук гілка. А. Який звук? Так, голосний. Фішка для позначення кружечок. Тепер аналізуємо слово білка. Який перший звук в слові білка? Б. Так, вірно, приголосний м'який. Позначається двома рисочками. Бі, і. Голосний. Фішка для позначення кружечок. Біл. Л. Який звук? Так, приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Білка. К. Який звук? Приголосний твердий. Фішка одна рисочка. І останній звук білка. А. Який це звук? Так, голосний. Фішка для позначення кружечок. Молодці. А скажіть, чим відрізняються ці слова один від одного? Так, у них різні перші звуки. Наступне завдання. Треба буде визначити перший звук у назві слова і знайти відповідну букву. Апельсин. Удав.
Мило. Окуляри. Ескаватор. Лялька. Індик. Зверніть увагу, що одна літера не має малюнка. Чому? Згадуємо віршик. И слова не починає, в словнику таких немає. А ви, будь ласка, згадайте три слова, в яких є ця літера. А тепер наступне завдання. Треба з'єднати лініями відповідні великі та маленькі букви. Будете ви робити це самостійно. Так, я впевнена, що у вас все вийшло. І останнє завдання. Назвіть зображені предмети і оберіть під кожним предметом букву, з якої починається його назва. Автобус. Індик. Олівець. Миша. Огірок. Удав. Так, малята, все вірно ви зробили. Ви були молодці. Гарно сьогодні ми з вами попрацювали. Я дякую вам за увагу та прощаюсь з вами. До побачення!